Вправа сто двадцять шість. Собівартість деякого приладу становила чотириста вісімдесят гривень. Унаслідок впровадження нової технології його собівартість вдалося знизити на п'ять відсотків. Якою стала собівартість приладу? Тут існують два шляхи, як це знаходити. Можливо, спочатку знайти у відсотках, яка стала собівартість приладу, або знайти, на скільки гривень зменшилась собівартість. Я піду другим шляхом, хоч це і не суттєво. Ну що ж, знайдемо, скільки це буде п'ять відсотків від чотириста вісімдесят гривень. Настільки зменшили собівартість. Записуємо перша дія. Отже, чотириста вісімдесят, що ділиться на сто. Так, так ми дізнаємося один відсоток. Відсоток – це сота доля. Таких відсотків нам потрібно п'ять, то результат помножимо на п'ять, і це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то частка у нас буде чотири цілих вісім десятих, що множиться на п'ять. Це дорівнює. Ну що ж, помножити на п'ять, це можна помножити на десять і поділити на два. Ми таки запишемо чотири цілих вісім десятих, що множиться на десять і ділиться на два. Це дорівнює. Множимо на десять, чотири цілих вісім десятих переносимо кому праворуч, на один розряд буде сорок вісім, що ділиться на два, це буде двадцять чотири. Записуємо в дужках чого гривень. Ну і записуємо це у нас наскільки? Наскільки зменшилась собівартість приладу. Собівартість приладу. Гаразд. Тобто собівартість зменшили на двадцять чотири гривні. Всього вона була чотириста вісімдесят гривень. Знайдемо, яка буде собівартість приладу. Ну що ж, записуємо друга дія. Від чотириста вісімдесят гривень віднімемо двадцять чотири гривні. І це дорівнює. чотириста вісімдесят мінус двадцять це буде чотириста шістдесят, а мінус чотири це буде чотириста п'ятдесят шість. Записуємо чотириста п'ятдесят шість. У дужках записуємо чого гривень. Це у нас тоді записуємо собівартість приладу. Собівартість приладу.
Гаразд, записуємо відповідь. Так, якою стала собівартість приладу? Ну що ж, записуємо чотириста п'ятдесят шість гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.